Сержант Національної гвардії Максим Францішкевич служить у лавах цього формування вже сім років. Розповідає, у дві тисячі шістнадцятому році отримав повістку на строкову службу. Спочатку був направлений до Харкова, пізніше перевівся у Хмельницький. Свого життя без військової справи вже не уявляє, хоча зізнається, іноді буває важко.
Коли людина приходить з цивільного життя, ну, відповідно до певних аспектів її, ну, треба привикнути. Їй це здається дуже таким, знаєте, трошки чуждим, трошки незвичним, ну і, можливо, навіть трохи психологічно, морально давить на людину. Ну, відповідно, я вважаю, що це найтяжче, що є в нас на даний момент, до чого треба звикнути.
Нині у частині, в якій служить чоловік, відзначили тридцяту річницю з дня її створення. З нагоди свята на військовому плацу влаштували урочисті заходи. сто п'ятнадцять нацгвардійців нагородили грамотами та подяками за сумлінну службу. Одним із головних завдань нацгвардійців є забезпечення охорони громадського порядку та особливо важливих об'єктів. А з початку російської агресії військові цього формування ще й несуть службу на території бойових дій.
тридцять років – це дуже визначна дата, от, і е, структурно е, вона змінилась на краще, е, починаючи від е, організаційно-штатної структури. Е, якщо раніше оперативних підрозділів не було, то зараз це основна е, маса е, підрозділів.
З дві тисячі чотирнадцятого року частина, що дислокується у Хмельницькому, втратила шістнадцять своїх бійців. Їх вшанували хвилиною мовчання. З нагоди відзначення тридцятої річниці слова вдячності та привітання нацгвардійцям прозвучали й від представників міської та обласної влади.
Ви робите усе можливе, аби тримати наші міста, вулиці в спокої. Подякувати за те, що наші дітки, наші дружини сьогодні завдяки в тому числі і вам можуть вільно, спокійно ходити по хмельницьких вулицях.
двадцять четвертого лютого насправді змінило все. На лінії українського кордону були задіяні такі частини, як ваша, які повинні були виконувати свої функції в межах України і в межах внутрішньої території. Тому дякую всім вам, тому що ви в такий складний для держави час виконуєте свою місію з честю, совістю і великою відвагою.
Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.